Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вручаємо нашому клієнту Сергію BMW. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чи вам сподобалось співпрацювати з нашою компанією? А чому обрали саме це авто?
Так, перше, все сподобалось. Працюю з вашою компанією перший раз, а знаю особисто вашого власника. Він крута людина, дякуємо велике. Чому BMW? Я навіть до кінця сам ще не розумію, чому BMW, ну от так сталося. Ніколи не мав BMW, от захотів першу машину, таку круту BMW. Машина мені дуже подобається, все дуже класно, машина просто бомба.
А купили її в дорозі?
Так, купляв в дорозі, вже коли вона їхала в Україну.
Задоволені авто?
Супер. От сьогодні перший раз проїхався, виїхав з мийки, ну просто казка. Стою і торчу.
Клас. А будете рекомендувати нас своїм друзям, знайомим,
Всім, всім, кого буду бачити, зустрічати на вулиці, буду зразу говорити, куди треба їхати за машиною.
Флаєрочки будете давати з нашої
Флаєрочки, да, під відсоток, да.
Дякую, дякую вам за відгук, дякую за те, що обрали нашу компанію. І надіюся, що ви будете класно їздити на цій машині, а коли захочете нову, звертайтеся.
Знаємо, куди звертатися.